Привіт-привіт. Радий вас бачити і чути. А я сьогодні до вас із порцією історії з життя. Такий собі реалізм. Давайте поговоримо про те, чому має колосальне значення, з ким ви зв'яжетеся для своєї альтернативної системи. По сонцю все зрозуміло, є купа інсталяторів добросовісних, є купа недобросовісних, їм уже перемивали кісточки 150 разів. А от по вітряках не все так просто. І причина дуже проста, є багато нових, яких ще ми не знаємо і які зараз активно починають влізати в ринок. І я зараз в першу чергу кажу як споживач, тому що в мене є перевага в даному випадку. Я не можу бути класичним продавцем, бо я нічого не продаю в плані, що склад не тримаю. У мене немає нічого в наявності і, мабуть, ніколи й не буде, бо для чого? Я лише декілька своїх продавав беушних, ну, але там як, там конфігурація зрозуміла, вона якийсь час працювала і <laughs> ви побачили, забрали, не подобається, пройшли мимо, все, питання закрите. Мова йде про тих, хто працює на цьому ринку і працює на виробництво на тривалий час, на склад, має певну пропозицію і так далі. І перша історія, ну тут ви не повірите, цих історій буде три. Перша історія — це відзначився, ну, ніхто інший, як АКБ Київ UA. Є один клієнт у Карпатах, дядько на полонині на вершині десь гори, вирішив собі встановити вітряка. Він його то встановив, але <laughs> тут є два нюанси. Нюанс перший. Ну, ми розуміємо вже, ми всі знаємо, ми навчені, та аудиторія, що тут вона навчена. Вона знає, що з вітряка діаметром 3,65 метри 5 кВт побачити буде неможливо ніколи. І ви розумієте, навіть китайці собі не дозволяють такого, щоб назвати вітряк на 3,65 5 кВт. Він у них називається 2500. L2, L1, неважливо, там є різні варіації там в конфігураціях і в перших буквах, і зараз до цього теж дійдемо. Але він 2,5 кВт у них називається. Все. 5. Ну, окей, менше з тим. Чувак продає машину зі складеним хвостом в місце, куди продавати його не можна. Чому? Тому що це Карпати і реальність, яку клієнт зустрів, наступна. Вітряк або працює в режимі 200-300 Вт, або на гальмі. І все дуже просто. Сильні вітри, які різко налітають, тому що це гори, хто був, той знає. І машина не може працювати. Не можна в ті регіони ставити, в принципі, машину без гвинта регульованого кроку. Не можна. На жаль. І Ну, маємо те, що маємо, якби ситуація ще більше ускладнюється тим, що клієнт як це побачив, тобто його не попередили, це раз, йому впарили неробочу систему, це два. Він, побачивши це в реальній в роботі, а це інакше як в роботі не побачиш, тому що на досвіді це має бути. Він через якийсь час, там за місяць, за два, він побачив, що нічого з цього кіна не буде ніяк, в принципі. Він його зняв, віддав назад. І в результаті, як ви думаєте, клієнт до цього часу і без грошей, і без вітряка, і без робочої системи повністю. Отак от. Тобто, ну, як в цій ситуації бути, я не знаю. Як вони це будуть вирішувати, я не знаю. Але я вас прошу, друзі, дуже обережно обирайте того, з ким ви будете працювати. Є, от ви зрозуміли, про кого йде мова, той, з ким працювати не варто. Просто не варто. Бо в таку ситуацію напоритися, ви будете мати такі самі проблеми. Це вже реальність, це вже факт. Якщо треба комусь, я імена скажу. Але хай це поки буде без імен. Може, ситуація вирішиться. Якщо вирішиться, я теж вам про це повідомлю. Може, це відео буде спонукати до вирішення цієї ситуації. І якщо так, це дуже добре. Дві інших історії. Це історія вже про продавців вітряків від заводу Вуксі. Завод Вуксі один з, навіть не один з, він найкрупніший в Китаї. Він продається всередині країни під трьома крупними своїми брендами. Плюс є кілька реселерів. От Смарад ви чули, можливо, бачили. RX Nantong ви, можливо, чули, бачили. ESG – це перепродавани. Це перепродавани, вони перепродають вітряки цього самого заводу, в тому числі і інші теж, але цього самого заводу вони перепродають. От, і є декілька власних брендів. Один із них, якби це Wuxi Fengteng, той, котрим користуюсь я, котрим користуєтесь ви, як мої підписники, про які я вам розповідав, і маркування назви вітряків яких я вам роздавав. Але по факту вони сюди заїжджають і під іншими брендами, це і Yixin Nair, і Wuxi Nair, тут може бути, ну, абсолютно інше. Це все одно, це провінція Yixin, <laughs> місто Wuxi City, одна і та сама контора, один і той самий виробничий периметр, один і той самий величезний, реально гігантський за розмірами завод, який виробляє оцей весь модельний ряд, який, в принципі, ну, ідентичний, однаковий по всіх оцих речах. І тут є нюанси. Значить, пам'ятаєте, місяць назад приблизно я вам показував вітряк 5 кВт, 5,35 метрів діаметр, відео робоче з міста чи містечка Велицьк, що у Волинській області, так? У Юрія там він запущений, він працює, ми його запустили на Сіркаті. І таких самих два вітряки, мені відомо про два, які є запущені, не запущені, перепрошую, встановлені і не запущені. Тобто уявіть собі іншу ситуацію. Люди заплатили гроші за систему, за конфігурацію, зібрали, це ж вишку поставити, забетонувати основу, зібрати це все, кран і так далі. 3 місяці висить, нічого не виробляє.
Ну от як так? Чого ви лізете ставити те, в чому не розбираєтесь? Я знаю, в чому у вас проблема. Я знаю, що вам навіть мій контакт давали. Це я зараз звертаюсь до продавців, ви, можливо, побачите це відео. Ну, то позвоніть мені вже, я вам скажу, що у вас не так. Не безплатно, звичайно. Що я заломлю ціну. Якщо захочете, я вам допоможу. А ні, то ну, люди далі будуть без робочої системи. Просто, знову ж таки, як так можна? Совість є? Чого я дивуюся, якби звертаючись до людей, які якби трошки дуб-дубом. На жаль. І це колосальна проблема. Значить, я вас дуже прошу, підписники мої шановні, і ті, хто дивиться це відео вперше, дуже акуратно підходьте до вибору того, з ким ви працюєте, особливо по вітряках. Це складно, це непросто. Там є безліч нюансів. В різних умовах буде працювати краще різний контролер, різна конфігурація системи. А один і той самий вітряк, він буває в 5-6 різних варіантах напруг. І в різних умовах краще працюватимуть різні вітряки з різною конфігурацією системи. Десь можна брати дешевший контролер, а десь не можна категорично, десь треба широкий діапазон, десь вужчий. Я на цьому собаку з'їв. Я вже навіть робив декілька відео, де так коротко пояснював, які базові принципи підбору. І ті, хто розумні з підписників, вони там собі там кукурікали, кумекали, як воно має працювати. Так і, ну, щось замовляють, мабуть, не знаю. Але я вас дуже прошу, з цим треба дуже-дуже акуратно, бо купити вітряк – це не проблема, треба купити робочу конфігурацію, а потім її зібрати, поставити і так далі, і так далі, і так далі. У вас з сонцем багато питань виникає на простих речах. Сонце в 100 разів простіше, ніж вітрогенератор. То з вітряком там ще набагато важче. Тому давайте так. Хочете, щоб у вас ваша конфігурація працювала точно, працювала адекватно, я вам допоможу. Кращих цін, ніж у мене, ви не знайдете. Чому? Тому що у мене немає складу, його ніколи не буде. Тому що я, допомагаючи вам, я його роблю замовлення безпосередньо на завод. Воно там під вас виготовляється, ця конфігурація збирається і шурує. Напряму до вас. Ну або через мене, якщо щось маленьке. Велике я до себе, ну на що мені його? Що я буду дурак тягати 90-кілограмовий генератор, я один. На що воно мені треба? Тому тут дуже обережно. Дешевше чи може бути? Може. Самостійно купити на заводі дешевше. Да. А якщо хочете, щоб вам допомагали, і мої послуги в це були включені, ну, тоді буде ціна така, як я скажу. А можете купити у тих, хто понапривозили. Є тут такі у нас в країні продавуни, які, на жаль, не до кінця розбираються в тому, як воно працює і як воно має працювати. І вони останнім часом вже починають багато розказувати Малодіаметральні вітряки. Не такі. Да їм який вітряк не дай, він не такий буде. Вони його не запустять. Тому тут питання якби не... Як це сказати? <laughs> Ну, насправді правду казав мені один. Це Руслан був, да, Руслан. Казав, що вітряки купляють лише дуже багаті люди, котрі розуміють, для чого вони їм треба, і котрих можна розводити на ці бабки. Ну, але ж мені совість не дозволяє, тому що все-таки в кінці кінців конфігурація і система має бути робочою. Нащо його купляти, якщо воно працювати не буде? Який сенс? І це дуже важливо. Це має колосальне значення. Мені не треба, щоб ви мене, хто там збирається скористатися моїми послугами, щоб ви мене проклинали. Ні, в жодному разі. І навіть ті люди, котрі купляли самостійно, і в них були якісь проблеми потім, а я знаю таких мінімум двох, які до мене потім зверталися, я їм допомагав вирішити їх проблему. В одному випадку вони не допояснили Джесіці, що їм треба, і там контролер був не той відправлений. Поміг я вирішити це питання. І був ще один випадок, в якому теж я допоміг вирішити питання дистанційно, якби, ну, просто тому, що якби мені Джесіка відповідає частіше, ніж просто комусь. Якби отака історія. Не знаю, що вам ще розказати. Давайте все-таки будемо якось відважніше, але і виваженіше підходити до ситуації. Ой, де ж вони там? Он видно, може їх, да? Крутяться, крутяться, вертяться сьогодні, трошки навіть працюють. Трошки вітер піднявся, але не забувайте також, що у нас серпень, а серпень місяць – це не час для вітряків. Що липень, що серпень – це мертвий сезон. Вітер, який здається вам, що він є, він насправді мінімальний, його насправді може не бути, тому тут треба дуже обережно. Крутиться не значить виробляє. Вітряк має завжди вийти на потрібну робочу напругу. Якщо він у вас доходить до 25, а у вас відбір з 30 вольт, наприклад, так, то між оцими 5 вольтами це різниця в 0,2 секунди метрів в секунду, яких вам цілком може не вистачати, щоб він стартував. Тобто вітер може бути 2,7, а 2,9 нема. Нема, бо такий час. І нічого з цим теж не зробиш, якби, тому насправді ми всі чекаємо жовтня, коли вони включаться нарешті, коли вітри підуть такі, як треба. Бо те, що зараз, це, ну, це літо. Температури високі, так воно крутиться кожен день, але те, що воно збирає за цей день, це небагато. Ну, у нас сонце є зараз на цей час. Бачите, яке яскраве, як світить, морду мені підсмажує. Тому дивіться, вітряк повинен бути в системі там, де він змушений бути. Змушений бути з кількох причин. Причина перша – автономність. Якщо у вас задача автономність, от до мене буквально недавно зверталися люди, Їм, цитую, обленерго зарядило 2 мільйони за підключення, і вони шукають альтернативу. Само собою, вони в першу чергу ставлять сонце. Вони вже щось встановили і будуть довстановлювати ще. Але оскільки там ніхто проживати і користуватися тим не буде через зиму, я їм дав задачу: збирайте дані, скільки вам потрібно споживання. І після цього ми вже будемо розуміти, що нам навесні, чи в лютому, чи в березні замовляти на наступну зиму, щоб вистачило закрити їх споживання. Тому що ці всі дані можна поміряти, тому що є статистика, є зрозумілі параметри, як це все можна визначити, як це все можна порахувати і яка машина їм підійде, я їм скажу. І ми привеземо рівно ту, яка буде необхідною і достатньою. І вони всю свою систему збудують значно дешевше, ніж за 2 мільйони гривень, які їм зарядило обленерго, і воно у них працюватиме. Ну, якби така реальність. Я ж не просто вам продаю вітряк або кажу, можна ставити. Ті, хто до мене зверталися, багато хто знає, що я багатьом казав, не можна ставити вітряк, категорично не можна, бо вітру у вас немає. І таких запитів їх приблизно 50-60%. Така реальність. 50-60% людей, які до мене звертаються, я кажу, не ставте вітряк. Він вам нічого не зробить, він вам не допоможе. Бо можна ж бути таким, що мати совість, правда? Це ж не важко. А можна казати, купляйте мої вітряки. Бо вони круті, бо вони класні, а працювати як воно буде, а то вже не моє, то вже не має значення, правда? Є ж і такі люди, перші три історії чули. Мені шкода людей, котрі на це ведуться. Ну, але, мабуть, через це треба пройти. Хто знає. Добре, на цьому, я думаю, будемо завершувати. В разі чого, ви знаєте, де мене знайти, я не ховаюсь. Пишіть, пояснюйте. А в Карпати вітряк з ГРК ми ще будемо ставити, і, можливо, навіть не один. А 5-кіловатничок ще один у Вінницю, уже в Вінницьку область, заїхав. Отой, що 5,35, тільки на цей раз він буде підключений у Дея. І він в моєму випадку точно буде запущений, він точно буде працювати, бо він у правильній конфігурації. Так що процес іде, не бійтеся, я тільки не знаю, чи все я вам можу показувати, чи не все, але побачимо. Нас ще чекає історія з 20 кіловатником, безхвостим, з 50 кіловатником. Я сподіваюся, що мене запросять у гості і я поїду і покажу вам детально, як і що працює. Тому далі буде, далі однозначно буде. До речі, цього тижня вже буквально заїжджає до мене Нова версія FT2000 L2, він там уже йде з прямим хвостом, він такий з жовтня 24-го року. Вони почали їх робити прямо хвості, да, вже без складеного хвоста. І ще десь до кінця січня в них ще були старі запаси старих цих от, як це називається, тіл турбіни, да, де можна було ламаний хвіст замовляти, але вже зараз вони скінчилися точно, і все, що після того часу, вони навіть і не буває інших, тобто тільки прямохвостий. І більше того, з березня 25-го року вони йдуть в діаметрі 3,1 метра, а не 3,2. Але ми про це все поговоримо, я вам покажу, розпакую детально. Там, до речі, буде два комплекти лопатей також. Один із них я точно зможу розпакувати, показати, як він приїжджає, а другий, ну, це на замовлення. Там, можливо, розберемо разом із тим, хто його замовляв, а можливо ні. Я не завжди показую те, що приїжджає до когось, бо для цього треба мати відповідні дозволи. Але ми будемо це все дивитися. Потім по плану десь через 3-4 тижні має прийти М5, маленький. Ну так, це емочка, так, але менша з більших, да, умовно кажучи. І я вважаю її М5, М6 ідеально для каравана. Це от супер того розміру вітряк, 25-28 кг до 30 кг, супер. От поставив, короткочасово працює, в умовах, коли потрібна невелика кількість енергії, ну як, умовно невелика, 2-3-5 кВт на добу в умовах нестачі сонця, тому що ну, караван це таке, це яхта, дача, щось таке невеличке, котре приземне, то там, да, там потрібне щось не зовсім мале, яке безтолково, але щось більш-менш адекватне, теж його будемо розбирати, дивитися. І потім десь М8 до мене добереться, я теж взяв його, не знаю, чи залишу його собі, чи може продам, будемо бачити. От, і, звичайно, що десь у жовтні місяці до мене прийде такий самий FD4, як 4-метровий мій, але з ГРК, я вам вже казав, він замовлений, він відправлений, він вже на кораблику десь собі там пливе, не знаю в якому конкретному місці, але він точно буде і точно будемо порівнювати два однакових вітряки, просто один з ГРК, один без. І це теж ми перевіримо, для яких умов, для яких задач. Хоча одну із ситуацій я вам уже озвучив прямо в цьому відео, коли який вітряк з ГРК має бути. Є ситуації, де без нього просто, ну, от ніяк, от ніяк. Така ситуація, вона у клієнта одного є. Вот, тому на цьому все. Побачимось. Все буде добре. Звертайтесь до правильних людей за правильними порадами. І у вас все буде добре. Па-па.